А перед началом видео попрошу вас подписаться на канал и нажать колокольчик. Итак, поехали. Всім привіт, друзі! Це Archi Man. Давно з вами не бачились. Вибачаю, що давно не з'являвся на каналі. Мабуть, тепер наші відео будуть виходити українською мовою. Поясню маленький момент по поводу стосовно мови, тому що моя родина, мої близькі, друзі, всі розмовляють російською мовою. Так як сталося двадцять четвертого лютого, наш, так би мовити, брат напав на нас. Тому я не хочу підтримувати окупанта, а хочу підтримувати наш український контент. Тому буду старатися знімати українською мовою. Кому не подобається, це ваша справа. Що ви думаєте стосовно цього приводу? Пишіть коментарі або в приватні повідомлення. Так, поїхали наш обзор нашого авторинку. Так, у нас Шкода Фабія один і чотири, шістнадцять клапанів з газом шістдесят дев'ять тисяч, дві тисячі третій рік. З фаркопом. Це вже рестайлова. Виглядає непогано. Гарно має барву, фаркоп такий кустарний, саморобний, з труби зроблений. Рядом у нас маленький хетчбек, пошкрябаний трошечку. Також в гарній барві. Це вже до, це ще до рестайлінгова. Як може, можете порівняти рестайлінг, а до рестайлу. Так, мотор один і два, бензин з кліматом сто дев'яносто тисяч пробігу, п'ятдесят дев'ять тисяч чеських крон вона коштує. Бампер просажений, чирканий. Так, йдемо далі. Тут у нас є Тігуан, такий гарний. Він вже був на каналі. Дуже гарна, гарний автомобіль. В доброму, в доброму кольорі. Вибачаю за свою українську, тому що звик розмовляти російською мовою, намагаюсь переходити на українську, так Не завжди все швидко виходить. Інколи легше чеською розмовляти, ніж українською, але будемо старатися. Дякую за розуміння. Також у нас є суперб повноприводний в універсалі на гарних дисках. Комплектація Levin Levin, два літра нафта на автоматі. Перший хазяїн Чехії, сто сім тисяч пробігу дві тисячі п'ятнадцятого року. Тут у нас найгарніший, як на мене, автомобіль Passat B вісім чорній, чорного кольору, один і шість турбодизель на автоматі з навігацією. Непоганий автомобіль, але ліпше, аби був двохлітровий дизель. Гарна резина, Michelin. Спереді, ззаді Continental на оригінальних дисках. Автомобіль приготований до продажу, начищений, намитий, непоганий. Також має фаркоп, що немаловажно. Також це два великих конкуренти Superb і Passat B вісім. Але по своєму опиті можу сказати, що Passat намного, набагато ліпший в комплектації і в усьому, в ходу. Хоча мотори і коробки мають <clears throat> одинакові. Також, друзі, дуже цікава ваша думка, що ви думаєте стосовно того, який автомобіль краще, Superb чи Passat. Напишіть свою відповідь у коментарях. Можливо, якщо буде цікаво, знімемо ще більш детальніше відео на цю тему. Також та, тут маємо B M W третьої серії в універсалі на автоматі, два літра дизель, триста п'ятнадцять тисяч, шістнадцятий рік, двісті двадцять сім пробігу. Бруд під фарою. Тут також, також дуже гарний автомобіль. Має ледовські фари ззаду. Дуже гарний автомобіль. Тут у нас є Mondeo з таким ось зазором. Палець влазить.
З парктроніками. Тут уже зазор менший, палець не влазить. Бампер також. Крило та бампер. Крило та бампер на різному рівні також тут не співпадає. Видно, що був ніякий удар в задню частину. Також тут не сидить кришка багажника, бампер також не сидить. Дуже гарний фордик. Мабуть, найкращий Mondeo, який виробили. На капоті сколи є. Ціна на нього двісті дев'яносто п'ять тисяч, п'ятнадцятий рік, сто дев'яносто дві тисячі пробігу, два літра дизель. Перший хазяїн Чехії. Так виглядає цей фордик. Тут у нас є Шкода Фабія два. Бензин з такими рижиками, котрі вже хотіли зробити, аби не ви-, не бачив покупець стадії фара, запотівши. Так. Підійшов продавець цього автомобіля, каже, що це зроблено цинком, а потім закрашено. Гарантія сім років на це дається від, від бившого хазяїна, котрого ви, мабуть, не знайдете потім ніколи. Така Фабія один і чотири, шістнадцять клапана, дві тисячі восьмий рік, сто сімдесят одна тисяча пробігу дві тисячі восьмого року. Ну, виглядає непогано відносно. На перший взгляд. Також у нас є тут Октавія, вона була в інших випусках. Можете подивитись. Дякую вам за розуміння. Вибачаю ще раз, що давно не знімав нічого. Що будуть, залишились у вас питання, пишіть. Всім дякую, быть добру. До побачення.